Сьогодні преподобний Феодосій Великий звертається до всіх, до нас і до всіх людей, і до всіх чиновників. Шановні, уважайте учення Церкви Христової. І благо, що в древності не було законодавства, що не вмішуватися правителю в релігію. Нині вписано, якби, якби написати на чоло чиновникам, написано в Конституції: не вмішуйтеся ви в релігію, раз, другое. Ні одна з релігій не може бути преваліруюча головна. Усі релігійні організації рівні. А потім най вони проповідями доказують, котра із них лучша, но не захватом храмів і ізбієнням людей, а проповіддю, діалогами, писаннями, або ще головноє – житієм святих і налічієм монашества і монастирів. У нас Українська православна церква сьогодні має найбільше монастирів. В опонентів практично не є монахів. Один монах в Києво-Печерській лаврі оказався согласний піти, не більше. Все. Що це значить? Там, де не є монашества, там не є благодаті Божої. Преподобний Феодосій був правий. І сьогодні його образ, його тверда позиція відстаювати православ'я, навіть коли його буде, будуть сослуть його, отженуть з угрозами, з збієннями. Так ся стало, що і Анастасій пішов із цього світа скорше. А сам Феодосій дожив до глибокої старості, помігши церкві побідити єресь Євтихія Севера, і в возрасті сто п'ять років перейде у життя вічноє. Нині Євангеліє від Марка сообщає, що Господь навчав їх, що Сину чоловічеському прийдеться много пострадати, бути отвержену старейшинами, властями, первосвященниками, книжниками, котрі його будуть беззаконно судити. Тобто уже во времена Христа судочинство було маніпуляція. Мало того, що Римська імперія і римське право виробляло некі правила, по котрому по праву жити, ніч не помагало. Коли сатана хоче боротися з церквою, ні римського права, ні європейського права не существує. У нас людей переслідують за віру Христову, і хоч би ціла Європа сказала, не треба. То люди мирні, вони нікого не б'ють. Ні, у правителя злого Анастасія знайшлося на чому зацепки глядати. Чому? Бо в нього двоє друзі-сектанти, його двоє митрополіти-сектанти, а йому треба їх подержати. І в результаті пострадала сама країна.
І по тому образу поступає, ми тут християни православні канонічної церкви на Закарпатті тисячу сто п'ятдесят років, на сто двадцять п'ять років раніше від Києва, ну а в вічності віримо, будемо мати право надіятися на милость Божою і на нагороду в Царстві Божім. Амінь.